Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, двадцять п'яте вересня. На минулій зустрічі ми вчилися складати описову розповідь за сюжетною картиною «Новенька». А сьогодні я буду продовжувати вас вчити, переказувати оповідання за допомогою схеми. Якщо ви будете уважно слідкувати за картинками, ви зможете легко переказати твір. Оповідання називається «Бабусин борщ». Написав його український письменник Василь Сухомлинський. Слухайте уважно. У бабусі дві онучки. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїхали ось до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся варить смачний-присмачний борщ. Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та от біда, забувати стала і поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила й не пам'ятаю? Стара вже. От сіль у сільниці, добавляйте собі на смак. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Перезирнулись між собою, усміхнулись непомітно. Ложка за ложкою виїли та й ще попросили. Та всі дякують бабусі, а вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питається бабуся. Ми не помітили, каже Ніна, такий смачний, що про сіль і не подумали. Значить, солила, з легкістю зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю. І знову перезирнулись і непомітно всміхнулись.
Розглянемо таблицю. Хто головні герої в оповіданні? Бабуся та дві внучки Ніна та Тіна. А де жили бабусини внучки? У місті. Чим пригощала бабуся дівчаток? Черешнями, свіжим медом, варениками. А що сестричкам найбільше хотілося з'їсти? Борщ. Чому весь час хвилювалася бабуся? Забула посолити борщ чи ні? Чому онучки не призналися бабусі, що борщ солоний-солоний? Тому що дуже її люблять і не хотять образити. Яке доручення бабуся вирішила дати онучкам? Вирішила навчити онучок солити борщ. А яка була поведінка дівчаток? Діти, в оповіданні нам зустрічається слово «пресмачний». Це означає, що борщ дуже смачний. Якщо до слова «смачний» додати префікс «пре», це означає найвищу ступінь ознаки предмета. Зараз я буду називати слова, а де ви добавите до них префікс «пре». Гарні, прегарні, великі, превеликі, солоний, пресолоний, гарячий, прегарячий, дружні, предружні. Малята, я зараз прочитаю вам ще один раз оповідання. Ви уважно слухайте та слідкуйте за таблицею. Це вам допоможе краще запам'ятати та переказати твір своїм рідним. Оповідання називається «Бабусин борщ». Написав його український письменник Василь Сухомлинський. У бабусі дві онучки – Ніна і Тіна. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїздять до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся борщ варить смачний, пресмачний.
Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та от біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й запрошує онучок. А чи солила? І не пам'ятаю, стара вже. От сіль у сільниці добавляйте собі на смак. З'їли дівчата по ложці борщу. Ой, який же солоний! Зглянулись між собою, усміхнулись непомітно. Ложка за ложкою з'їли та й ще попросили. Та все дякують бабусі, а вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питається бабуся. Ми не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль і не подумали. Отже, солила, зітхнула з полегшенням бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю, солити будемо ми. Дівчата непомітно всміхнулися одне одному. Діти, я впевнена, що ви з легкістю зможете переказати оповідання, а я буду чекати на ваші розповіді. У творі Василя Сухомлинського ми познайомилися з деякими членами однієї родини. Я пропоную вам намалювати свою родину. Але перш ніж почнемо працювати, запрошую вас до картинної галереї. Що таке картинна галерея? Це приміщення, в якому на стінах висять картини. Розглянемо виставку картин сучасної української художниці Євгенії Гапчинської. Картина, на якій зображено людину, називається портрет. Це один з жанрів живопису. Портрети бувають різні в залежності від того, хто на них зображений. Якщо на картині зображена дитина, то портрет називається дитячий. Якщо на портреті зображена група людей, як його можна назвати? Груповий. А якщо на портреті зображена ціла сім'я, то він називається як?
Правильно, сімейний. А іще існують картини, які називаються автопортрет. Як ви думаєте, хто на ньому зображений? На такому портреті зображений автор портрету, тобто художник малює себе сам. Він дивиться в дзеркало на себе і малює. Сьогодні ми намалюємо сімейний портрет. Коли малюєш людину, потрібно дотримуватися пропорцій. Що таке пропорція? Це співвідношення частин тіла між собою. Голова і тулуб такі ж за довжиною, як і ноги. Починаємо з голови. Спочатку я намалюю тата. Голова має форму яйця, овальна. Потім малюємо шию, плечі. Плечі у тата більш, ніж у мами і дитини. Сорочку. Далі малюємо татові штани і взуття. Подивіться. Голова з тулубом такі ж, як і ноги. Руки не дістають до колін, можете перевірити на собі. Малюємо далі зачіску, вуха, очі, повіки, зениці, вії. Брови, ніс, рот посміхається, у тата гарний настрій. Далі оформимо сорочку вишиванку, промальовую орнамент, манжети. Тепер малюємо маму. Овальна голова, шия, плечі менше, ніж у тата. Зразу малюю їй сорочку, вишиванку, спідницю, рукави, зачіска, Очі, так же, як і у тата. Вії, брови, носик і ротик також посміхається. Мама добра і весела. Вуха, сережки на вухах. На ногах мами намалюємо туфлі на підборах. Долоні можна намалювати як рукавички. Великий пальчик окремо, інший разом, потім розділимо їх лініями на чотири пальчика. В тата руки е, трішки більше, ніж у мами. Дитина найменша на зріст. Точно так. Голова, зачіска. Оце буде дівчинка. Хвостики і віночок. Шийка, плечі. Намалюємо сукню. Дівчинка тримає тата за ручку, тому ручка у неї зігнута вверх. На ніжках черевички. Промалюємо обличчя. Очі, носик, ротик посміхається, вушка. На вушках теж можна намалювати дівчинці сережки. Сім'я одягнена у вишиванки. Українська родина. Розфарбувати можна олівцями, фломастерами, фарбами. Я обрала олівці. Ось такий сімейний портрет у мене вийшов. Чекаю на ваші сімейні портрети. До зустрічі!